Сергію, перший поєдинок для Легіона у турнірі, і дуже класно все склалося. Велика перемога, 6-1. З гарним настроєм підходили взагалі до цього матчу.
Да, дякую. З гарним настроєм. Слава Україні. Ми налаштовувались на дану гру. Даний суперник показує справжній чоловічий футбол, але команда «Легіон» завжди славилась тим, що з характером команда відповідально відноситься до кожного поєдинку. Ну і вдалий старт, залог успіха, як то кажуть.
Ну, от, здалося, що от якось дуплетами команда грала. Перша, друга хвилина, два м'ячі, потім заспокоїлися, пропустили. Зрозуміло, можливо, так. Потрібно ще забивати, і знову менш ніж за хвилину два м'ячі. Як так?
Да, дякую. Це така тактика нашого тренера та президента Сергія Чорнорота. Все вдалося, настанову виконали, забили, крокуємо далі.
Ну і MVP сьогоднішнього поєдинку можна Білого вважати. Так, два забитих м'ячі, класна передача на Самойленко.
Білий Денис завжди вражав своєю технікою і так далі. Трошки схуднути, і все буде добре.
Дякую, з перемогою.
Дякую.